Що це таке? Це якесь спільне піднесення, як практично через десятку просити за маси під час розповсюдження?
סך הכל אנחנו קיימים
Раф, ми зрештою існуємо,
שקיבלנו רצון לבורא, הוא מתייחס אלינו, מעורר את הכלים האלו שנקראים אנחנו.
коли ми отримали бажання до Творця, щоб він до нас ставився, пробуджував ці келім, які називаються нами.
אנחנו קיבלנו כדי להיות קשורים לבורא, מצד אחד, קשורים לעולם, לכל האנושות,
Ми отримали пробудження, щоб бути зв'язаними з Творцем з однієї сторони і зв'язаними з народами світу, з усім людством з іншої сторони.
ואז להיות מעבר בין הבורא לכל הנבראים.
І тоді бути переходом між Творцем і усіма створіннями.
אחרת הרצונות שלנו, שיש לנו עכשיו,
В іншому випадку наше бажання, що в нас є зараз до Творця,
לבורא, לא היו מתגלים בנו. הם מתגלים רק כדי שאנחנו
в нас би не розкрилося. Вони розкриваються
ברצונות שלנו מהבורא לנבראים.
тільки для того, щоб ми стали переходом
כדי להיות המעבר הזה, אנחנו מצד אחד צריכים
між бажанням Творця і нами. Щоб бути цим переходом, з однієї сторони ми маємо бути зв'язані з бажаннями створінь,
מצד שני להיות קשורים לרצון
а з іншої – бути зв'язаними з бажанням Творця
איזה קומבינה כזאת
і зробити з себе певну таку комбінацію сполучення бажання отримання і бажання віддачі.
של הרצון לקבל וכך לעבוד כמעבר.
І так працювати як перехід.
המעבר הזה הוא כלול שני כלים.
Цей перехід
כלים בהשפעה, גלגלתא ועיניים, כלים של השפעה, קבלה,
включає два види келім, два види віддачі Гальгальта Вайнаєм,
כלים של הזון.
і келім біни, і келім отримання Ахаб, келім зон.
כל זה תלוי בנו.
І це все залежить від нас.
העבודה שלנו היא בזה שאנחנו נייצב את עצמנו נכון באמצע, בין תכונות הבורא ובין תכונות הנבראים,
Наша робота в тому, щоб ми правильно себе сформували посередині між властивостями Творця, властивістю Творця і властивістю створінь, і знали, як сполучати, як врівноважити зв'язок одних і інших, і так існувати.
ונדע איך לשלב, איך לאזן את הקשר בין אלו לאלו. וכך עבודה קשה, מיוחדת,
Робота тяжка, особлива.
שהיא בהרבה מקרים מבלבלת אותנו וזורקת אותנו מקצה כדי שאנחנו נכיר גלגלת עיניים מצד השני, ונדע איך לקשור את
І в багатьох випадках нас плутає, відкидає, кидає нас від краю до краю, щоб ми усвідомили з однієї сторони Гальгальта Вайнаєм, з іншої Ахаб, знали, як зв'язати усі стани зовнішні і внутрішні,
ואנחנו בעצמנו אנחנו נהיה באמת
ці дві частини. А ми самі по собі де будемо?
בנקודה
Ми дійсно будемо на зіткненні, на з'єднанні центральній точці усього творіння із Творцем.
כל הבריאה. כל העולם.
Але це після того, як ми виправимо увесь світ через нас.
תודה.